Скільки витрачаєте на б'юті послуги щомісяця? Які послуги?
Ой, дівчатки. Ну, манікюр обов'язково, педикюр обов'язково, брови обов'язково. Ну,
Е, Які ціни?
не знаю, які ціни. Е, на що саме?
На манікюр, на педикюр, на брови?
Ну, а мані... м, педикюр вісімсот тридцять останній раз я робила. Манікюр, по-моєму, сімсот, а брови чотириста п'ятдесят.
А чи порівнювали раніше ціни в Ірпіні, в Києві? Де дорожче, де дешевше?
Ех, колись я їздила в Київ, ну це було дуже далеко, давно.
Ага.
Вірніше, давно дуже було. Е, Я вже зараз не знаю. Я вже не можу.
А яка ваша найулюбленіша б'юті послуга?
Ну, я не знаю. Е, Ну, я люблю, що манікюр завжди був.
Добре, а що ви порадите молодим дівчатам, щоб от зберігати свою красу <laughs> і виглядати як ви?
Це ви вирішили, що я така дуже гарна, да?
Звісно.
Себе любити.
О, це найголовніше, це правда.
Саме головне.
Ми вам дякуємо за відео. Гарного вечора.